Ще до війни в нас кожна четверта жінка постраждала від фізичного насильства, хто має партнера, і 2/3 постраждалі від психологічного насильства. Це дуже великі цифри, які, на жаль, зараз збільшуються.
Війна негативно вплинула на усі сфери і, на жаль, взаємини між людьми також не виняток. Непорозуміння, сварки, а згодом і насилля у різних формах руйнує не лише стосунки, а й людину зсередини. Утім, вчасно розпізнати насилля та розірвати його коло важко.
Ми звикли до того, що є фізичне насильство. Ну, всі розуміють, тому що коли є стусани чи якісь побої, то ми розуміємо, що це насильство. А коли це є зневага, приниження, коли це є погрози, коли це є залякування, люди не всі розуміють, що це.
Усвідомити, визнати проблему та порвати з насиллям назавжди допомагають у кар'єрному хабі «Вона хаб» у Луцьку. Він діє у нашому місті вже рік. З перших днів тут працює Галина, вона кар'єрна радниця. Кожну жіночу історію про домашнє насилля вона пропускає через себе.
Коли бачиш багато страждань, болю, ти не можеш залишатися осторонь. Тобто, коли ти спілкуєшся з жінкою, ти хочеш не хочеш, а переймаєш на себе багато її емоцій, її почуттів. І я працювала над собою для того, щоб навчитися з цими емоціями взаємодіяти і навчитися допомагати, перш за все, жінкам.
Щоб робити це якомога якісніше, Галина здобуває третю вищу освіту, вивчає клінічну психологію. Саме з цього розпочинається робота із жінками, які звертаються за допомогою.
Їх легко впізнати по таких трошки зсунутих плечиках, по погляду дуже сумному і по тому, що вони завжди кажуть: я не знаю, що далі робити.
До цього стану додається відсутність фінансів та улюбленої роботи. А для того, щоб піти від кривдника, недостатньо бути готовою морально, потрібно ще й бути економічно незалежною. Цьому аспекту у кар'єрному хабі приділяють чимало уваги. Тут жінки отримують супровід кар'єрних радниць та психологів.
Коли спостерігаєш за ними, в них навіть так розправляються плечі, вони стають більш впевненими. І ми дуже пишаємося, що є жінки в Луцькому вона хабі, які вже відкрили власну справу, які вже представлені були на ярмарках.
За рік роботи допомогу у хабі отримали понад 600 жінок. 128 знайшли улюблене заняття та почали працювати, а 25 відкрили власну справу.
З кожною жінкою проводимо індивідуальні і консультації, вивчаємо її потреби. І такою, можна сказати, великою фішкою нашого вона хабу є можливість проходити курси.
Сотні жінок пройшли курси кондитерок, б'юті-майстерок, дизайнерок, масажисток і не тільки. Спробували себе й у досить нетипових для жіноцтва професіях – електрикині та спеціалістки з обслуговування кондиціонерів.
Завжди хочеться Трошки більше виконати мрію кожної жінки, кожну жінку наблизити до того, щоб вона була економічно та фінансово незалежна і, власне, повірила в свої власні сили.
Ми намагатимось посилювати наші сервіси, посилювати кількість сервісів, які можуть допомогти жінкам, і радимо звертатися в будь-який час.
Звернутися до фахівців «Вона хаб» у Луцьку може кожна жінка, яка потерпає від насилля, опинилася у складних життєвих обставинах, втратила житло та близьких на війні і будь-хто, хто потребує людської підтримки. Благодійна організація працює за адресою Шота Руставелі, 9. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.